Ще одне підтвердження того, що необхідно обережним бути з різними обертовими елементами машин та механізмів. Дивіться, подивіться, що зараз відбудеться. Людина підставляє ногу, все, пішло, його намотало. Звичайно, зараз будуть пробувати його врятувати, люди будуть пробувати це все розбирати і його звідти діставати, але не факт, що для нього все закінчиться добре. Подивимося, що зараз відбудеться. Така робота, така робота є дуже небезпечною, особливо коли вам приходиться контактувати з якимись обертовими елементами великих машин та механізмів, як у цьому випадку, можливо, інструкцією їй не було передбачено цього контакту, але людина по своїй або відсутності досвіду, або просто атрофувався уже інстинкт самозбереження в зв'язку з тим, що довгий час людина працювала на даній роботі, і це маємо наслідок. Людину пробують витягнути, але це вже, швидше за все, летальний випадок. Отож, бережіть себе, адже ваші рідні і близькі чекають вас живими і здоровими додому. Якщо інформація була корисна, то став лайк, підписуйся, щоб не пропустити нові відео, пиши в коментарях, якщо є що додати.